Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про 10 цікавих нішевих нових ароматів, які мені вже досить давно надіслала моя парфумерна подруга Наталя. Це рубрика «Ваші посилки». І лише зараз я знайшла час, можливість і, саме головне, натхнення для того, щоб записати нарешті це відео. Всім любителям бренду Chanel, додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми так само поговоримо про новинку цього року – Комету від Chanel. <laughs> Отже, 10 ароматів, з жодним я не була знайома. Всі вони дуже цікаві, незвичні. Одним словом, давайте почнімо про них говорити. Переді мною відкрита фрагрантика, переді мною аромати, записник, все як завжди. І перший парфум, я буду наносити їх на серветки. Для зручності перший парфум від бренду Byredo, з яким я хотіла познайомитися. Хотіла познайомитися вже досить давно, на нього такі непогані відгуки. Він називається Mojave Ghost, напевно, так, правильно. Зараз нанесу його на серветку і поговоримо. Звичайно, всі ці аромати я тестувала на своїй шкірі, як завжди я це роблю. І цей аромат мене не вразив, на жаль, не знаю, от якось, знаєте, не викликав він в мене вау-ефекту, хоча, ну, декілька ароматів від бренду Byredo мені дуже подобаються. І в мене навіть є одна така гостра хотілка, це Пальп від, власне, Byredo. Мені пахне легкою, свіжою, з ледь відчутною шершавинкою трояндою. Ось так от я пишу про нього. Розкривається дивною деревиною фіалки, дивний, ледь якийсь такий жирний. От зараз на блотері він більш приємніший, чесно кажучи, ніж це було на моїй шкірі. Я тут відчула таку легку, якусь, можливо, ледь водянисту троянду, якої тут, до речі, немає. У нас ноти, які заявлені в верхніх нотах, це саподилла, це якийсь фрукт, наскільки я можу зрозуміти, амбретта. В середніх нотах магнолія, фіалка, сандал, в базі сіра, амбра, кедр. Ну, таке щось квіткове, прозоре, водянисте.
Дає якусь таку жирнинку цей аромат. Дуже важко пояснити, що б це могло бути, ніби як масло якоїсь квітки. Я не знаю, що це за саподила, що це за фрукт, як він пахне. Амбрета у нас зазвичай відповідає за таку мускусність. Найбільше я відчуваю, напевно, магнолію і таку деревинну якусь фіалку. Ну, такий непоганий аромат, але я би собі не купила. І, ну, для мене, враховуючи цінову політику Byredo, цей аромат не коштує тих грошей, які за нього просять. На жаль, він мене абсолютно не вразив ніяким чином, тому я ставлю йому мінус. Ви знаєте, я ставлю плюси і мінуси ароматам, коли я їх тестую. Цей аромат від мене отримує мінус. Наступний аромат від бренду Urban Scent. В мене є один повноцінний флакон. Це у нас аромат, який називається Last Paradise або Lost Paradise. І це прекрасно. Цей аромат мені дуже сподобався. Просто, просто вау. Дуже гарнющий я написала. Трояндовий шипер. Хоча, знову ж таки, троянда не заявлена в ньому. Давайте подивимось, що тут заявлено. Заявлена у нас така лінійна піраміда: магнолія, османтус, дубовий мох, пачулі, мускус. Я відчуваю, ніби це трояндовий шипер. Він мені, чим далі він розкривається, тим більше він мені нагадує Леді Помсту, Juliette Has a Gun, Lady Vengeance. Щось подібне між ними є. Мені дуже подобається, власне, Lady Vengeance. Ну, цей такий більш нішевий, якщо так можна сказати, от таке більш нішеве в ньому звучання. Тут троянда, я пишу, ледь солодкувата, ледь замшева, пронизлива, дуже гарна. Взагалі, аромат дуже гарний, це шипер. Я відчуваю його як шипер, і він належить до групи шипрові. Чудесний аромат, порівнюють його, до речі, 3 лайка від людей на фрагрантиці, що це аромат схожий на Lady Vengeance, і 5 дизлайків. Ну, я поставила би йому все ж таки лайк, тому що, ну, от щось спільне між цими ароматами є. Дуже він красивий, дуже мені сподобався, тому ставлю цьому аромату плюс від себе. Їдемо далі. Ці серветки, які в мене, вони тришарові, такі дуже щільні, я їх ділю на два рази. Так, далі у мене буде два бренда, Точніше, не у Мояна, а у Наталі. <laughs> Вона вислала мені два аромата від цього бренду. Бренд називається Carine Roitfeld. Напевно, так. А нещодавно, коли був ось цей такий скажений розпродаж в Бомонді, тоді я купила собі Serge Lutens, багато хто нахвалювали цей бренд і радили купувати саме його, але я всліпу побоялася. Перший аромат, який я тестую, називається Владімір. Така неоднозначна назва. Я пишу, що це ледь м'ятна деревина, розкривається в м'яку амбру з ірисом, унісекс, більш в чоловічу сторону, в базі дуже красивий. Він дуже незвичний, він на блотері мені подобається більше, ніж це було на моїй шкірі. Аромат відноситься до групи фужерні. І тут знову лінійна піраміда, амбра, кедр, ладан, шавлія, ірис, грейпфрут, герань і бергамот. От шавлія, вона відчутна тут найбільше, напевно. Для мене шавлія пахне з таким м'ятним відтінком, трав'янисто-м'ятним відтінком. Я можу її легко сплутати з м'ятою. Тут кедр, він настільки сухий, як на мене, знаєте, от таке враження, що це якийсь сухий табак, хоч тютюн, хоча тут немає ніякого тютюну, і це не пахне тютюном, просто це якісь опілки, <laughs> я не знаю, не можу згадати українською мову, опілки, коротше говоря, дуже-дуже висушені, прям сухі такі, знаєте, кинеш туди сирник, і він займеться одразу. Дуже-дуже така сухий такий кедр і такий досить приємний ірис, але от мені заважає ця така надумана мною тютюновість, ніби якось ця така сухість цього аромату. От він мені подобається, але чи змогла би я його носити або носити часто, не знаю. Хоча аромат дуже такий цікавий, незвичний, і напевно, що на сліпому затесті я б сказала, що тут є м'ята і тютюн. Хоча ні м'яти, ні тютюну. Тут ладан, можливо, це ладан дає. Я не відчуваю тут якоїсь копоті або диму, просто сухість і м'ята. Цікавий аромат, такий незвичний. І ще один від цього бренду, який називається Orson. Та, Orson, зараз я його нанесу на серветку. Вперше тестуються аромати на серветках.
Це щось туберозне, напевно, да. Одразу відчувається тубероза. Знаєте, на моїй шкірі це було гарніше, ніж на цій серветці. Щільний, густий, бальзамічно-квітковий з альдегідами, насичений, дуже характерний, гарний з вінтажним стилем. Це мій опис. Ось тут на цій серветці це жирнюща тубероза. Знову лінійна піраміда. Іланг-іланг, опопонакс, тубероза, боби тонка, бензоїн, сандал. І бояришник. Я не знаю, бояришник це українською мовою називається ця квітка, не знаю. Ну, я відчуваю туберозу, вона тут не противна, не якась така задушлива. Але вона тут відчутна і мені це не подобається. На моїй шкірі це було більш благородніше, якщо так можна сказати, більш якось красивіше. Він такий щільний, дуже густий. Сідає, знаєте, на шкіру як масло таке, знаєте, квіткове таке масло. Гарний аромат. Я думаю, що цінителі туберози зацінять цей парфум. З чим його тут порівнюють? Абсолютно не знаю. Ну, ось хтось поставив лайк на схожість з тубероза Нуа від Тома Форда. Я не знайома з цією туберозою. Ця тубероза жирна, щільна, густа, з вінтажним таким фльором. Їдемо далі і далі просто мій фаворит — це аромат, який викликав у мене вау-ефект, емоції просто зашкалювали. Я закохалася в цей аромат, але коли я пішла подивитися, що воно таке, скільки воно коштує, то я була <laughs> шокована, тому що це дуже дорого. Боже, яка краса, неймовірна. Аромат, який називається Кедр Ірис, і бренд Affinessence, напевно, так, я не впевнена. Боже, яка це краса! Аромат 2015 року, і тут знову лінійна піраміда, ви тільки послухайте. Тосканський ірис, вірджинський кедр, техаський кедр, атласький кедр, бензоїн, миро, гваяк і ладан. Боже, яка краса! Це просто вау! Дівчата, хлопці, це сиділо на моїй шкірі. Ну, так довго, як тільки можна собі уявити в спеку, ну, 12 годин сидить на шкірі. А якщо перепечатується десь на одяг, то це взагалі просто вау! Настільки приємний, ніжний, огортаючий, такий красивий ірис, ну це просто отвал всього. А коли я подивилася, з чим порівнюється аромат, то побачила, що його порівнюють з ароматом Dior Homme версії Parfum.
І мені ж, звісно, приспічило, але наскільки я знаю, цей аромат знятий, чи то він перевипущений, і я не бачу його у вільному доступі, я бачу його тільки десь в залишки у флаконах, і ціни такі, ну, лякаючі. От, але не знаю, чи достеменно ось цей аромат буде схожий на Dior Homme, на Dior Homme Parfum. Ну, це просто вау, це прекрасно. От я пишу вау, це прекрасно, солодке миро на вологому кедрі в оточенні ірисів. Все. Найбільше відчувається тут ірис, ну він такий витончений, знаєте, він доведений просто до ідеалу, це ідеальний ірис, який тільки можна собі уявити, з прекрасною деревиною. Боже, це і не суха, і не волога деревина, тобто це спил, однозначно спил ось цих кедрів там безкінечних, да? І бальзамність, але вона не нав'язлива, настільки легка, настільки якась огортаюча, приємна, комфортна. Ну, шикарний. Це шикарний аромат. Тепер я буду шукати якийсь, можливо, залишок ось цього Dior Homme. Мені здається, я знайома з цим ароматом. Якщо не помиляюсь, колись мені Крістіан висилав його на сліпий затест, але я його не пам'ятаю. Навіть якщо я з ним знайомилась колись, на жаль, я забула. Або, можливо, якось не оцінила цей парфум, чомусь він мені не відпечатався, знаєте, в голові. Ну, якщо він справді схожий Dior Homme, то я буду дуже рада, але піди ще його знайди. Так, це що в нас тут таке? Ага, це нічого, це пуста серветка, на яку можна нанести наступний аромат від бренду MDC. Не знаю, я перепрошую за свою вимову, але хто зі мною давно, ви знаєте, що я страждаю цією от вимовою, я ніколи не запам'ятовую ці назви, навіть якщо я піду, загуглю правильну вимову. Ну, мені це все треба виписати, тому що я все рівно забуду, як воно правильно вимовляється. Це аромат на тему шкіри, да? Називається він Cuir Garamante. Так, наносимо. Вперше знайомлюся з цим брендом, такий досить популярний серед нішевиків, так скажімо, да? О, це дуже гарно. І знову ж таки, ось тут подобається трішки більше, ніж на моїй шкірі, хоча і на шкірі сидів гарно, але мені от таке враження було, що тут overdose якогось шафрану. І я пишу шафран, троянда, шкіра, холодний. Він настільки холодний, що, знаєте, як холодний метал, такий чистий, прозорий метал, дуже-дуже холодний.
Багато шафрану, гарний, гарний аромат. Аромат 13-го року. І тут уже стандартна піраміда, в верхніх нотах шафран, рожевий перець, мускатний горіх. Відчувається прям овердоз шафрану, можливо, десь там з перчиком. В середніх нотах троянда, шкіра, циперус, якась смола, судячи з усього. В базі ладан, сандал, лабданум, ваніль. Це на тему троянда, шафран, пачулі, от туди, але якось незвично. От розумієте, воно якесь таке, що воно виділяється серед ось цього направлення ароматів. В ньому є якась своя перчинка, чи як це сказати. Тут щось таке незвичне, дуже приємне. Це аромат не шипер часу. Шкіряний, належить до групи шкіряний. Ну, така, мені чомусь він ніби як ледь шиприть, не знаю. Аромат тут порівнюють з Ambre Mystique від Estee Lauder. Я пам'ятаю, що колись я знайомилася з цим ароматом, і він просто шикарний. Можливо, я просто не пам'ятаю нюанси там Estee Lauder. Цей аромат дуже гарний. Тут не те, що багато шкіри, тут просто багато шафрану. Він такий, знаєте, ледь кислуватий. От шафран в поєднанні з трояндою може так видавати таку кислоту. Тут він не занадто кислий, але тим не менше. Троянда в поєднанні з шафраном тут видає деяку кислуватість. Мені сподобався, одним словом, цей аромат дуже красивий. І далі ще два аромата від цього бренду. Шипер Палатін. Шипер Палатін, це він. Давайте нанесемо цей шипер. Так. О, <laughs> я пишу о. Знаєте, от скільки я вже переконуюсь в тому, що аромати потрібно тестувати на своїй шкірі. Звичайно, у всіх там різна шкіра і по-різному аромати розкриваються і так далі. Але якби я тестила цей аромат от на серветці, я б його не оцінила в повній мірі, порівнюючи з тим, як він розкрився от на моїй шкірі. Шикарний шипр, я пишу. Цей аромат збирав Бернард Дюшафур, да, в 2012 році. І тут дуже велика піраміда, я не буду навіть вам її зачитувати, тільки скажу, що тут в верхніх нотах гальбану. Мені часто подобається гальбанум, хоча це така непопулярна нота. Терпкий, дзвінкий, багато гальбануму, багато мху, багато альдегідів, ледь індольний жасмин в ньому, можливо, це гіацинт. Тут заявлений, дивлюсь, що заявлений гіацинт.
Легка тваринність. На серветці це взагалі не то пальто, друзі, на моїй шкірі це було щось вау, це було дуже гірко-травне. Знаєте, от гальбаном він видає терпкуватість, таку травну терпкуватість, дуже красивий, дуже красиве розкриття на шкірі, одним словом, тут така багата піраміда. Цей аромат порівнюють з Дягілєв від Roja Dove. Я погоджуюсь, щось між ними є, спільне щось є. Так само його порівнюють з Roja Heute Lux. Цього я вже не знаю аромату. З опіумом порівнюють. Ну, це так, знаєте, трошки за вуха притягнули. А просто класний шипр, фруктово-квітковий. Я би сказала, що тут і безсмертник є, ой, я обожнюю безсмертник, і шкіра, і слива, і троянда, і ірис, і гальбанум, альдегіди, можете собі уявити, і смоли, і дубовий мох, і струя бобра, все тут є. Це такий класичний шипр, я би сказала, на новий манір. От ніби, знаєте, база от класичного шипру, але звучить він настільки цікаво, настільки щільно, густо, міцно і якось по-новому. От якесь таке нове прочитання. Якого року це аромат, я казала? 12-го року. То таке враження, що це нове прочитання таких старих шипрів. Дуже мені сподобався цей аромат. Класний. Взагалі, мені дуже подобається Бернар Дюшафур. <clears throat> Я не знаю багато його ароматів, але всі парфуми, які я тестувала від цього парфумера, мені прям подобаються. Ще один від цього бренду Пеше Кардинал або Пеке, ну, напевно, Пеше. Просто це поєднання літер в італійській мові читається як Ке. А в англійській, як я зрозуміла, читається як Ше, напевно. Ну, це тубероза. Не моє. Тут дуже красивий флакончик, ну це просто насолода для очей. Я думаю, поставити такий флакончик на туалетний столик, це просто вау і дуже незвично, одним словом. Соковитий, стиглий, свіжий персик, згодом додається кокосове молоко і розкривається в солодку туберозу. Гарний вершковий персик з туберозою по факту. Дивіться, в мене шкіра, я так думаю, що вона тепла, ближче до гарячої. І на моїй шкірі є етапи розкриття. Якщо ви чуєте якісь звуки, це падає дощ. По-перше, у нас злива просто, у нас була нереальна спека, і вже 2 дня тече, просто, знаєте, каже, ллє як з відра. От у нас просто стіна з дощу, немає світла, гуде генератор, і позаду мене Міч готує постійно собі місця якісь на ліжку, тому <laughs> різні можуть бути шуми.
Про що я? Про те, що аромат на шкірі мав етапи розкриття. От я пишу, що тут соковитий, стилий, свіжий персик, згодом додається кокосове молоко. Тобто є етап. Він дуже швидко розкрився, насправді, тому що, я думаю, це спекотні такі дні, і він швидко розкривався. Ось тут на ось цій серветці я чую просто туберозу. Я не люблю туберозні аромати, мені дуже важко їх описувати, тому що, ну, от не люблю. Тут ще й з лілією він, сказитись треба. Верхні ноти: персик, кокос, чорниця, чорна смородина, артемізія, в середніх тубероза, слива, лілія, в базі мускус, сандал, кедр. Ну, тубероза, да, солодка, квіткова, така пишна, його порівнюють з ароматом Un Jardin à Paris від Karloff, я не знаю. Ну і всі решта, які я не знаю, тому що вони туберозні. Скоріш за все. Ну, тубероза і тубероза. Коротше говоря, не моє. Ще два аромата. Один у нас від бренду Blinding Magic, не знаю, Hayat, Kemi. Ну, коротше, ви побачите все рівно всі назви. Да? І тут Наталя завжди, якщо аромат дуже там близький її серцю, вона, власне, і малює сердечка навпроти назви. Але для мене це щось просто страшне. О, це така моща. Міцний, гіркий, з великою кількістю шафрану, уду, ледь з м'ятним відтінком. Він дуже міцний. Він бере за горлянку, він просто, знаєте, як дві плити, не бетонні, а залізні, тому що аромат з великою кількістю шафрану, і знову мені оця металевість така тут вважається, ніби дві металеві плити затискують тобі голову отак, і все, і нема куди діватися. Нема куди діватися, тому що стійкість і шлейф — це просто, ну до прання, до душу, неважливо, спека, мені здається, мороз, неважливо. Я тестувала в спеку, ви знаєте, що спека зжирає просто парфуми. Це убійство якесь. Через годинки півтори мені сподобалось. Півтора години його витримати — це, ну, нереально. Аромат 2014 року. В верхніх нотах гіркий апельсин, лаванда, шафран. Ні лаванди, ні апельсина, один шафран. В середніх нотах кардамон, амбра, кориця. Тут я погоджуюсь. В базі уд, кедр, нагармота, пачулі. Ну, це просто жестяк. По вайбу я його можу порівняти з 11-м опусом від Amouage. Тут його порівнюють з Oud Wood від Тома Форда. І ви що, прикалуєтесь? Ну, Oud Wood — це взагалі ромашка безневинна в порівнянні з цим ароматом. Це просто така маща. Найбільше порівнянь отримав Хаят від Xerjoff, я не знайома з ним, і Дзафар від Xerjoff, якщо вам щось говорить цей аромат.
Вот. Удіще кислющий, просто кислющий шафран, ну, на жаль, не моє. Не буду довго про нього говорити. Ну і гвоздь програми — це в нас, звичайно, Комета від Chanel, яку Наталя мені зовсім недавно надіслала. Я вже її носила, брала з собою на парфумерну зустріч. Вона всім сподобалась, і тестувала я її, і так далі. І цей аромат прекрасний. Друзі, це прекрасний парфум. Тихо. Боже, яка красота. Я взяла сюди місію, яку, власне, мені Наталя подарувала. Тому що вони мені чимось перекликаються. Це ніжніше. От комета. Боже, яка вона гарна, сказитись треба. Аромат 2014, 2024 року, Олів'є Польш, як завжди, у нас. І дивіться, в верхніх нотах цвіт вишні, альдегіди, в середніх ірис, геліотроп, в базі мускус. Цвіт вишні десь можливо. Ну, аромат присвячений кометі. Ви розумієте, це якась така космічна пилюка, да? Автор хотів відтворити в цьому ароматі. Ну, це, знаєте, я коли його вдихаю, в мене враження, що я дивлюся на таке нічне, полунічне небо, яке просто встелено зорями. Знаєте, от ніби реально от якась зіркова пилюка. От я дивилася на комету колись, коли я була дитиною, у мого діда був бінокль. І ми дивилися, коротше говоря, на ту комету. Це було дуже давно, і вона дуже була близько до землі летіла. І за нею можна було дивитися, і от цей хвіст її бачити, знаєте, оцю таку, ну, оцю пиль, оці такі зірки в розсипну. Боже, яка це краса! Це неймовірний ірис. Альдегідів я тут майже не відчуваю. Аромат цілком і повністю посвячений ірису. Він дуже перекликається з місією. Місія, вона більш помадна. Густа, помадна. До речі, порівнять його тут на фрагрантиці з місією. Першим стоїть в порівнянні L'Instant Magique, друзі. Ну ні, не вірте. L'Instant Magique – це мигдаль. Тут відтінок оцього цвітіння, ну, от щось таке є, ніби, знаєте, можна цей цвіт вишні, який тут заявлений, якийсь уявний, чи який, ну, можна сплутати з мигдалевою пудрою десь, натяком, або так, знаєте, ну, ледь, от просто як Посолили. Тоді, коли в L'Instant Magique багато цієї пудри, так, це хмаринка з мигдалю, але його багато. Тут буквально відтінком. На другому місці у нас якийсь аромат від Dior, я не знаю. Коротше говоря, місія 53 лайка, 95 дизлайків. Вони не схожі, але вони в одному, ну є ось це ДНК, ви поняли? І там, і там ірис. Місія помадна, щільна і густа. Перше, що приходить в голову, коли порівнюєш ці аромати, оце помадна, оце таке щось розсипне. Знаєте, от чому, можливо, порівнюють його з L'Instant Magique? Тому що L'Instant Magique, він так само, як хмаринка, як якесь таке, от щось таке невагоме, ніжне, приємне. І це таке саме, просто більше L'Instant Magique, він про мигдаль, а Комета, вона про ірис, про ірисову пудру, дуже мілкого помолу, така, знаєте, розсипна-розсипна і ледь, ледь відчутна, ну, можливо, мигдалевість, я не знаю, тут заявлений вишневий цвіт. Ну, не дивлячись в піраміду, можливо, там можна почути якісь мигдалеві відтінки, а коли ти дивишся в піраміду, ти розумієш, ну, це цвіт вишні, все там, або цвіт там мигдалю, якийсь цвіт. Коротше, це прекрасний парфум, дуже дорогий, дуже дорогий, але дуже гарний. В стилі Шанель. Це прям, знаєте, ну, порода така. Шикарний аромат, дуже мені сподобався. Все, друзі, ось такий огляд, якийсь сумбурний, знаєте, давно я не записувала відео. Ті відео, які ви дивились, вони були записані трішки раніше. Я спеціально записала, коли в мене було натхнення, потім якось я ушла в астрал. Ось, і мені було якось дивно записати сьогодні відео, але я сподіваюся, що ви більш-менш зрозуміли, <laughs> чим пахнуть ці аромати. А якщо ви знайомі з цими парфумами, обов'язково напишіть в коментарях про це. І взагалі просто пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на соцмережі. Це як завжди. Дякую, що подивились, були зі мною. Всім па-па.